Змагання з мандрівництва «Інтегруйся» – це чергова ініціатива молодіжного центру «Шум», який не втомлюється організовувати для шосткинської молоді різноманітні зустрічі та активності. Як розповідає координаторка проєкту Серафима Бондарець, цей спортивний захід профінансувала шосткинська міська влада, а його мета – допомогти внутрішньо переміщеним особам інтегруватися в молодіжне життя громади.
Дуже символічно, що цей проєкт писала саме молодь, молодіжний центр «Шум», громадська організація і молодіжна рада при виконавчому комітеті. І готувала, організовувала весь проєкт саме молодь, організовувала ту програму, яка саме їй цікава.
Захід «Інтегруйся» проходив упродовж 2 днів. Перший день молодь розбила табір на березі Хімреактивівського озера. Тут юнаки та дівчата знайомилися один з одним, розподілялися на команди, влаштовували цікаві ігри, інтелектуальні змагання, дискутували та вчилися надавати першу медичну допомогу. Одним з авторів цього проєкту є секретар молодіжної ради, комендант заходу Ігор Орловський. Деякі ідеї для змагань з мандрівництва він запозичив зі свята весни, триденного табору, який проходив у Сумах і в якому шосткинець брав участь.
Це життя в природі, це залученість молоді в те середовище, де вони не перебувають на постійній основі. І, можливо, в такій обстановці легше познайомитися, легше залучитися до життя в цій громаді.
Молоді люди з числа переселенців, які знайшли прихисток у Шосткинській громаді, у свій юний вік пережили чимало. Постійні обстріли росіян, окупацію, знищення рідного міста. Втім, не втрачають віри у найскорішу перемогу України і намагаються кожний свій день провести з максимальною користю.
Знайшла людей, які допомагають мені з цим, тому якось це переборю і намагаюся вже відпустити це і жити новим життям. Не перший раз ми в настільні ігри грали, там спілкувалися, тому мені сподобались цікаві люди, є спільні інтереси, тому я рада, що сюди потрапила і зараз тут знаходжуся з цими людьми. Наприклад, там граєш, спілкуєшся, ти взагалі забуваєш, що відбувається, і ти живеш ось цим моментом, і все.
Обстріли кожен день, ракети, над головою ракети. Ну, кожен день ти чуєш ці вибухи, і страшно, страшно стається, нервова система порушується дуже. Це вже, мені здається, ніколи не забути. Не можемо звикнути до того ж самого грому. Гром гримить, і нам вже здається, що ракети, шахеди, не можемо звикнути до того життя, до воєнного стану, як було. Дуже хороший колектив, відношення дуже хороше, цікаво дуже.
Тут можна дуже знайти нові знайомства, поспілкуватися з новими людьми та знайти нових друзів.
Це дуже відволікає від тих подій, які були в Харкові.
Підкріплювали свої сили мандрівники смачним обідом, який самі ж приготували на вогнищі, картоплею з м'ясом, салатом та узваром. Розповідали молоді про патріотизм, про правила поводження в лісі, мінну безпеку та проводили практичні заняття з надання першої домедичної допомоги дівчата-пластуни з Сум.
Якщо людина просто дихає, але не в свідомості, ви лишаєте її так, ну, не розвертаєтесь і виходите, просто поки залишите її так. Потім, паралельно, якщо ви не самі, то ви одразу, як побачили, що людина дихає і не в свідомості, ви кажете другу, подрузі, якщо це взагалі якась рандомна людина стоїть, ви делегуєте обов'язок. Подзвоніть в швидку допомогу. В швидкій допомозі вам, скоріш за все, скажуть, що робити. Вам продиктують чітку інструкцію, що робити з людиною, і швидка допомога має приїхати, весь цей час вам буде диспетчер на лінії. Якщо нікому подзвонити, це робите безпосередньо ви.
Другий день молодь провела у Пирогівці на мальовничому березі Блакитного озера. Саме тут юнаки та дівчата випробовували свої сили у спортивному орієнтуванні. Після завершення заходу відбулося підбиття підсумків змагань та нагородження найкращих учасників.